Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч кваліфікації Чемпіонату Європи U дев'ятнадцять. Збірна Нідерландів U дев'ятнадцять у себе вдома приймала збірну України U дев'ятнадцять. один нуль Нідерланди перемагають. Сліті на тридцять дев'ятій хвилині забив переможний м'яч. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все розпочнемо по порядку. Ну, розпочну я з того, що, в принципі, до початку даного поєдинку, в принципі, матч вже стратегічного значення не мав що, на, що для Нідерландів, що для України. Нідерланди перед початком даного матчу вже гарантували собі першу позицію, українці, навпаки, програли Казахстану і Словенії. Таким чином, Україна, ну, Україна в будь-якому випадку би посідала би останню позицію в групі. Але в будь-якому випадку Україна хотіла сьогодні перемогти. Ну, давайте по порядку все. Нідерланди чотири чотири два один три. Стартова розстановка Нідерландів. Кіркенце в воротах, Янце Угу захисники, Дейкестра Буланд по флангах, Кун Ланд центральні опорні півзахисники, Сміт центральний атакувальний півзахисник, Агір Беграф Сліті, Аріп Беграф Сліті у нападі. Це стартова розстановка Нідерландів. Україна чотири один чотири один стартова розстановка українців, Бакус у воротах, Захарченко, Гавриленко захисники, Дігтяр, Коробов по флангах, Іщенко центральний опорний півзахисник, Осіпенко, Лень центральні атакувальні півзахисники, Сінчук, Гусол по флангах та Ломага у нападі. В принципі, якщо казати про сам поєдинок, то Нідерланди, в принципі, більше володіли м'ячем, Нідерланди мали перевагу, ініціативу. Нідерланди більше, ну скажімо так, Нідерланди створювали непогані моменти, але, в принципі, українці, в принципі, дуже здорово захищалися і справді, ну, не можу сказати, що якісь там, ну, прям гольові такі, прям такі стовідсоткові моменти були, скажімо так, у Нідерландів, але в кінці кінців на тридцять дев'ятій хвилині вдалося забити. Ну, скажімо так, все розпочалося з кутового. Все розпочалося з кутового. Здавалося, що вже вдалося винести м'яч, але Лінь та Коробов, ну, коли виносили м'яч, завадили один одному. Ну, так вийшло, що Уріп віддав на хід на Сліті. Ну, Сліті з центра поля там побіг. Ну, тобто, кутовий то був України. Кутовий був України, але Лінь та Коробов не змогли ось пробити. Ну і це призвело до контратаки. Це призвело до контратаки, і в кінці кінців Уріп віддав на Сліті, той з центра поля набрав неймовірну швидкість, вийшов один на один і спокійно свій шанс реалізував.
Ось так Нідерланди скористалися помилкою. Дуже прикрий гол для українців. В принципі, такий, знаєте, спокійний був матч. Не можу сказати, що багато було моментів. Скажімо так, Нідерланди дуже здорово володіли м'ячем, контролювали матч. Україна, в принципі, були непогані атаки, і справді. Але все одно в цілому Нідерланди, ну, все-таки гру, як не крути, але все-таки контролювали. Як все-таки, як не крути, все-таки гру та Нідерландам вдавалося контролювати. Україна намагалася е- зрівняти рахунок, Україна намагалася врятуватися. А, ось. Ну, але в будь-якому випадку не вдалося. Не вдалося Україні, ну, принаймні, зіграти в нічю. Нідерланди в кінці кінців перемагають. Ну, такий, знаєте, спокійний такий матч. Моментів я б не сказав, що було там дуже багато моментів у матчі. Ось Нідерланди своїм шансом скористалися, скористалися помилкою. Ну, а так, в принципі, да, у Нідерландів була перевага там і за володінням м'ячем. І, в принципі, да, більше позиційних атак було в Нідерландів, але в Україні, в принципі, там непогані були контратаки. Тобто, непогані були випади в української збірної. Ось. Ну, забити не вдалося, забити не вдалося. Дуже прикро, і справді Україна зазнала три поразки, і справді нуль очок, один забитий м'яч, чотири м'яча пропущених. Різниця забитих та пропущених складає, відповідно, мінус три. Ось. Поразка від Казахстану з рахунком один два, поразка від Словенії з рахунком нуль один, ну і зараз поразка від Нідерландів з рахунком нуль один. В принципі, в усіх матчах я не можу сказати, що Україна була безнадійною. Ну і з Казахстаном там моменти були, в принципі, Україна могла там, ну хоча б в нічию, да, зіграти. І, в принципі, і зі словенцями також трішки не пощастило, я вважаю. Моменти були хороші. Але забити, забити Україні все-таки не вдалося. Ну і з Нідерландами сьогодні, ну, також не можу сказати, що безнадійний був який, якийсь матч. Інтрига трималась до останньої секунди, до останньої хвилини. Да, Нідерланди, для них цей матч також вже глобально нічого не вирішував, але все-таки, все-таки, справді, команда дуже сильна.
їхня молодіжна. Скористалася шансом своїм, забили. Ну так, в принципі, да, в Україні моментів дуже мало було, і справді, справедливості раді, да? Ось. Ну, але в будь-якому випадку, і справді, інтрига трималась до останньої секунди. В будь-якому випадку, підопічні Михайленка, ну, в Україні дуже хороші усі молоді футболісти, мені дуже сильно Сінчук подобається, справді дуже хороший футболіст. Тобто я вважаю, що в цій збірні є великий потенціал. Нідерланди взагалі просто розкішно виступили. Три матчі, три перемоги, п'ять забитих м'яча, нуль м'ячів пропущено, дев'ять балів, три перемоги підряд. Нідерландів тільки можна привітати. Словенці, до речі, другі, в них шість балів, Казахстан третій, в Казахстана три бали, ну Україна четверта, Україна U дев'ятнадцять нуль очок. В будь-якому випадку ви, друзі, не засмучитесь, в будь-якому випадку не засмучитесь. Ось, я думаю, що, в принципі, в майбутньому ці команди є великий потенціал. Я вам, друзі, дякую за увагу тоді. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.